Всім привіт! Ми розпочинаємо. Сьогодні нам знову нічого не потрібно, і ми відразу лягаємо на бік. Лягаємо на правий бік. Акуратненько собі руку можна поставити під голову. Ноги у нас зігнуті в колінах, стопи разом. І наше завдання, у мене зараз ліва нога, якщо ви лежите на правому боці, у вас також ліва нога. Відкриваємо ліву ногу наверх, опускаємо вниз. І дуже повільно працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тепер навпаки, коліно до коліна, а стопу тягнемо наверх і вниз. Ніяко там не викручуємо стопу ні на себе, ні від себе, вона паралельно килимка і продовжуємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Тепер ми акуратно підняли ногу, опустили коліно вниз, опустили стопу до стопи і опустили ногу вниз. Ще раз повільно зі мною починаємо. Підйом ноги, коліно в напрямку коліна, стопа до стопи, закрили ногу вниз. Наверх коліно, стопа, опустили вниз. Наверх коліно, стопа, опустили вниз. Продовжуємо. Коліно, стопа, опустили вниз. І ще 4, наверх, вниз, опустили. 3, коліно, стопа, опустили. Більш нічого зараз не працює, лише наша ліва нога. Можна вже відчувати ліву сідницю. Останнє повторення: коліно, стопа, опустили вниз. Підняли ногу і тепер все те саме, але ногу до кінця не опускаємо. Тобто коліно і стопа. І продовжуємо коліно, стопа. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Поставили ногу, розслабились. Тепер знову ліва нога працює. Тягнемо коліно до себе, відкриваємо назовні і через таке гарне коло знову підтягуємо до себе. Коловий оберт. Продовжуємо. Можна лівою рукою опиратися в килимок і штовхати його для кращої стабільності і балансу. І продовжуємо. 3, 4, 5, 6, 7, нікуди не падаємо. І 8. І навпаки, штовхаємо ногу дуже злегка назад, до себе, через центр знову назад. Попробуйте розслабити зараз гомілку, розслабити стопу. Це відбувається в нашому суглобі. Ви можете відчувати сідницю. 4, 3, 2, 1. Опустили. Через спинку перевертаємося на інший бік. Я просто повертаюся до вас передом. Лягаємо тепер на лівий бік, права нога зверху, стопи разом, коліно відкрили наверх, опустили вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не забуваємо, можна правою рукою опиратись. Тепер стопа наверх і вниз. Наверх і вниз. Бедро у нас йде назовні, всередину, вірніше, гомілка йде назовні. 4, 3, 2, 1. Опустили. Акуратно піднімаємо праву ногу наверх, коліно, п'ятка, опустили ногу. Наверх, коліно, п'ятка, закрились. Наверх, коліно, п'ятка, опустили. Продовжуємо. Рух такий, який вам зараз зручний. Ще 4. І вниз. Наверх, коліно, стопа вниз, коліно, стопа вниз, останній наверх, коліно, стопа вниз. Підняли праву ногу наверх і в повітрі все те саме. Коліно, стопа, коліно, стопа. Тут неважливо, щоб ви досягали саме коліном і стопою одна до одної. Більше закрились, всерединку, назовні 4, 3, 2, 1. Закрились, розслабилися. І тепер права нога до себе. І малюємо велике-велике коло правою ногою. Правою рукою опираємося, щоб нікуди не перекочуватися в сторону. І працюємо. Півколо і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і восьмий. І тепер відразу назад і до себе. 1, 2, 3. Ух, в мене сідниці ще після вчорашнього тренування просто вже горять. 3, 2, 1. Опустили ногу вниз. За допомогою верхньої руки піднялися і сідаємо на наші сідниці. Ноги зараз у нас доволі широко. Ми не сидимо ось так сутуло. Можна опиратися на долоні, можна опиратися на пальчик. І почергово ми тягнемо коліно в центр, одна нога і інша нога. І працюємо. Права, ліва. Пробуємо тягнути коліно настільки, щоб не перекочуватися на ребро стопи, а залишатися плюс-мінус на всій стопі. Буде різне відчуття з правої лівої сторони. 2. І ще по одному права і ліва. Тепер навпаки праве коліно назовні, на центр. Ліве і праве. І чергуємо. Ліве, праве. 3, 2, по одному, 1. Тепер попробуйте не скочуватися нікуди вниз, ні вперед. Працюємо за допомогою наших рук. Ми опускаємо ліве коліно назовні, праве тягнемо всередину і перекотилися на ліву сідницю, корпус повернутий вліво. Акуратно піднімаємо спочатку праве коліно, за правим тягнемо ліве і перекочуємося дуже повільно в праву сторону. Знову підйом спочатку лівого коліна, ліве, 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 і за лівим перекотились праве коліно вниз. Працюємо, ми не поспішаємо. Спочатку відкрили гарне праве коліно, наскільки зараз доступно, і тільки тоді у вас легкий перекат. І повністю опустити два коліна вниз. І продовжуємо. Спинка у нас рівна. І гарно опирайтеся руками, щоб ви не з'їхали ось туди вниз, не впали. Перекочуємося. І ще 4, 3. Дуже спокійний рух. Коліно наверх, за коліном інше коліно. 2. Останній. 1. І в іншу сторону. Закрилися. Є. Тепер, от де ви залишилися, наприклад, у мене ліва нога, права нога позаду, ліва паралельно довгому краю килимка, права паралельно короткому. І ми робимо вдих, І з видихом виштовхуємо себе наверх, повністю вирівнюємося в нашому тазу. І спокійненько опускаємося вниз. Ще 4. Трошки вперед. І піднялися наверх. І опустилися вниз. І знову легкий нахил вперед, виштовхуємо себе за допомогою колін і вперед. І ще 2. Вперед, вперед. І наверх. І останній. Вперед. І вниз. Є. Праву ногу до себе, ліву ногу назад. І тепер поміняли сторони. 5 повторень всього-навсього. Нахиляємося відразу вперед і виштовхуємо себе гарненько наверх. І опускаємося вниз. І знову наверх. Опустилися вниз. 2. Видих. 3. Видих. 4. І останній видих. І 5. Є. Залишаємося на цій самій нозі. Піднімаємося наверх, прокручуємо гомілками і опускаємося. Тепер ліва нога у нас знаходиться попереду. Тобто ми будемо міняти сторони, на які ми сідаємо. Отож, ліва нога попереду зараз, права в мене позаду. Піднялися наверх, провели стопами по килимку, опустилися спокійно вниз. Можна підніматися за допомогою рук, якщо надто складно встати. Триматися завжди пальчиками за підлогу. І продовжуємо. І вниз. Можна без рук. І вниз. І ще 4. І вниз. 3. І вниз. 2. І останній. І вниз. Є. Права нога до себе, ліва нога схресно. Пробуємо або з допомогою рук, або без рук. І піднімаємося наверх. Якщо у вас не вийшло це зробити, поставте руки на підлогу і за допомогою рук підніміться наверх. Є. Ноги ми розплітаємо, стаємо ноги на одному рівні, ліва нога. Легкий крок назад, потягнули сідницю назад, вдих і видих, ліве коліно максимально до себе. Можна притримуватися за стіну. І працюємо. Ліва нога на носочку, легкий крок, вдих. І видих, підтягнули до себе. Вдих. І видих. Вдих. Попа назад, голова вперед. Видих. Нема такого, що ваша попа ось тако відкривається, голова наверху. Стараємося зберігати одну лінію. Вдих. І видих. І ще 4. Вдих. І видих. Вдих. І видих. 3.
2, останній, 1. Права нога, той самий рух. І працюємо. Права нога назад на носочок, вдих, попою потягнулись назад, головою вперед. І видих, підйом. Не забуваємо, ви можете злегка притримуватися за будь-яку опору, якщо вам важко втримати оцей баланс на одній нозі. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще 4, 3, 2. Останній вдих і видих. 1. Є. Знову ліва нога. Стаємо вже плюс-мінус по центрі вашого килимка або просто по центрі, якщо ви займаєтесь без килимка. Ліва нога, легкий випад в бік, вдих. І видих. Знову підняти коліно до себе. Можна стояти біля стіни, ви зробили боковий випад, і тоді злегка притримуєтесь, щоб підняти ліву ногу. 8-8 і працюємо. Вдих і видих. Оп. Вдих і видих. Вдих. 3. Вдих. 4. Не забуваємо. Одна рівна лінія, вдих і видих 5. Нікуди підборідок ось туди вниз ми не кидаємо. Голова продовжує нашого хребта. Ще 3. 2. Видих наверх. Вдих. І видих наверх. 8 права відразу. Працюємо вдих і видих. Вдих і видих. Сьогоднішній комплекс можна виконувати як зарядку зранку, а також як розігрів перед основним тренуванням на сідниці. Виконали і тоді можете переходити до основної своєї роботи. Ще 3. Ми працюємо в різних напрямках, тому гарно розігріваємо сідницю. 2. Вдих і видих. 1. Ліва нога стоїть, права працює. Ми закрутилися всередину, правий носок дивиться вліво і відкрилися назовні. Ліве коліно чуть-чуть м'ягеньке, і ми ніби чуть-чуть підсідаємо на праву вперед, на праву назад. Працюємо. 1. Закрились тазом, відкрились 2, закрились 3. Ліве коліно, ліва стопа на місці. 4, 5, 6, 7 і 8. Права нога тепер стоїть, показую до вас боком. Ліва нога тепер крок чуть-чуть підсіли. І ліва нога чуть-чуть згинається. Всередину, назовні. Праве коліно у вас буде хотіти викрутитися, стопа захоче у вас тут крутитися. Не відриваємо її. 4, 3, 2, останній. 1. Є. І зараз дуже класна вправа. Права нога у нас на носочку, ліва нога у нас стоїть, можна трошки зігнути. І пробуємо малювати велике об'ємне коло разом з нашим корпусом. Корпус то нахиляється, то розгинається. Права нога на носочку, щоб у нас вийшов великий коловий оберт. 8 в одну сторону, 8 в іншу і поміняємо ноги. І працюємо. Права на носочку, ліва в опорі. Гарне, велике коло, повільно 1. Дихання вільне, але не затримуємо. 2. І 3. 4. Дуже повільно. Гарне велике коло назад через бік центр. 5. 6. 7. І 8. І в іншу сторону 8. 7. 6. Тримаємо руки саме на тазові, щоб відчувати, як ми рухаємося. 5, 4, 3, 2, 1. Відпочили, інша нога, все те саме, ліва на носку, права стоїть. В будь-яку сторону працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І в іншу сторону 8, 7, 6, 5. Ноги надто вузько не ставимо. 4, 3, 2. Що сьогодні я після вчорашнього тренування аж занадто важко. 1. Ноги ставимо доволі широко, обидві стопи стоять на килимку, закрутилися лівим тазом всерединку, правим, лівим, правим, лівим, правим. От прям направляйте ліву, праву половинку в центр. 3, 2, 1. Зараз попрошу відпустити все, відпустити всю напругу, можете прям струситися. І пробуємо своїм тазом всерединку назовні малювати таку гарну вісьмірочку. Відпустіть, можна заплющити очі, можна включити собі гарну музику. І в будь-яку сторону спочатку всерединку, одна половинка тазу, потім інша. Одна, інша. Гарно відпустіть в будь-яку сторону, рухаємо своїм тазом, обов'язково спочатку всерединку, потім інша. Можете поставити руки на тазові кісточки і от прям штовхати одну кісточку всередину, іншу кісточку. Одну, іншу. Валяємо своїми сідницями. 5, 4, 3, 2, 1. Є, відпустили. Ми на сьогодні закінчили на такій танцювальній ноті. Всім гарних вихідних, всім сонячних. Я думаю, у вас так жарко, як і в мене. І до наступних зарядок. Всім па-па!